Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним митрополитам.
Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! Продовжуємо роздумувати над відомими представниками Української греко-католицької церкви. У цьому нам допомагають різні історичні джерела та основний путівник – книга отця Іринея Назарка чину святого Василія Великого «Київські і Галицькі митрополити». Сьогодні мова йтиме за галицького митрополита Григорія Яхимовича. Майбутній митрополит народився шістнадцятого лютого тисяча сімсот дев'яносто другого року в селі Підберізці біля Львова. Походив з убогої селянської родини. Закінчивши школу у Львові, молодий юнак Григорій вступає до цісарського конвікту у Відні, де студіює богослов'я, а двадцять шостого вересня тисяча вісімсот шістнадцятого року отримує священичі свячення у Віденському храмі Святої Варвари з рук митрополита Михайла Левицького. Після свячень Григорій Яхимович стає сотрудником у вищезгаданому храмі і здобуває ступінь доктора богослов'я у Віденському священичому інституті святого Августина. Повернувшись до Львова, на молодого богослова чекають багато обов'язків. Спочатку отець Григорій був професором Львівського університету, де викладав катехитику та педагогіку. Згодом стає ректором Львівської духовної семінарії, крилошанином митрополичої капітули у Львові та вдостоївся титулу ректор Магніфікус Львівського університету. До наукових зацікавлень отця Григорія Яхимовича входили техніка та астрономія. Писав наукові праці, готував та публікував проповіді. За свої наукові здобутки Григорій Яхимович отримує ще один докторат з філософії та вільних мистецтв. Як наслідок, у липні тисяча вісімсот сорок першого року папа Григорій шістнадцятий найменовує Григорія Яхимовича єпископом-помічником митрополита Левицького. Це рішення дало старт піднесенню не тільки авторитету греко-католицької церкви, але й українського народу.
тисяча вісімсот сорок восьмого року владика Григорій стає єпископом-ординарієм Перемської єпархії. Саме тоді, коли розпочалася так звана «Весна народів». Роль владики Яхимовича у цьому періоді є надзвичайно важливою. Побіжно про це згадувалось у попередній передачі. Сьогодні натомість поговоримо про ключові моменти діяльності владики. У травні тисяча вісімсот сорок восьмого року Григорій Яхимович очолює головну Руську раду, яка почала видавати українською мовою тижневик «Галицька зоря», що на той час було рідкістю. Паралельно діяла й головна польська рада, члени якої пропонували Українській раді діяти разом. Однак вони отримали відмову. Як наслідок, з польщеною українською шляхтою було створено так званий Руський собор, а в протидію Галицькій зорі з'явився тижневик «Дневник Руський». Владика Григорій за допомогою головної Руської ради намагався підкреслити свободу самовиявлення українців у великій мірі через мову, залишаючись лояльним до імперії. Державний уряд побачив добрі старання головної Руської ради, однак не виправдав надій українців. тридцять першого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року відбувся Слов'янський з'їзд у Празі, де взяли участь і українці. Представником від головної Руської ради мав бути владика Яхимович, однак він відмовився через душпастерські обов'язки. На ній було прийнято петицію про рівноправ'я української та польської мов, спільної національної гвардії та окремих народних та середніх шкіл. Перемиський владика Григорій Яхимович брав участь в соборі руських вчених, який відбувся влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року. Собор ухвалив прийняти одностайну граматику української мови і введення її в школах. Як бачимо, у перших роках свого єпископського служіння владика Яхимович переважно займався суспільно-громадською працею, адже був головою Руської ради та практично провідником народу. Опісля розпочав працю з розвитку церковно-релігійного життя Перемиської єпархії. Часто візитував парафії, виголошував визначні проповіді, дбав за утримання вдів та сиріт священників та піклувався про запровадження української мови у школах. Крім того, займався самоосвітою, що й дало свої плоди. Владика Григорій зумів сконструювати машину для косіння трави та планував звести на річці Сян пароплавну лінію. Його поважав і цісарський двір. Цісар найменував владику Яхимовича своїм таємним радником, наділив його хрестом Леопольда та згодом надав йому титул барона. Після смерті митрополита Михайла Левицького у тисяча вісімсот шістдесятому році новим митрополитом став Григорій Яхимович. Дізнавшись про цю номінацію, український народ щиро радів. На честь нового митрополита було видано окремий літературний альбом.
де свої статті помістили львівські науковці та письменники. В той час уряд хотів запровадити по всій імперії латинську абетку. Зміни стосувалися і українців Галичини. Владика Григорій Яхимович відверто запротестував і сказав, що поки таке рішення не відмінять, доти він не прийме митрополичу гідність. Як наслідок, уряд відмінив своє рішення. Навіть змінивши своє місце служіння, владика Григорій не полишав турбуватися за сферу шкільництва у Галичині. Хоч держава робила багато спроб уніфікувати освіту, але митрополит Яхимович кожен раз рішуче стояв в обороні прав волевиявлення українців і добився значних успіхів. За його митрополичого служіння вибухнув конфлікт також і в обрядових справах. Одні священники вводили латинські практики, натомість інші усунули зміни, прийняті Замойським синодом. Митрополит окремим наказом від десятого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року заборонив під важкими карами будь-які самовільні зміни в обряді, а в іншому листі розповів, що скличе провінційний синод у цій справі. Однак того вже не дочекався, адже відійшов до вічності у квітні тисяча вісімсот шістдесят третього року після трьох днів хвороби. Тіло митрополита було поховано на Городоцькому кладовищі у Львові, де він спочивав до тисяча вісімсот вісімдесятого року, коли Городоцький цвинтар було закрито. двадцять другого квітня цього ж року відбулося урочисте перенесення останків митрополита Григорія Яхимовича на Личаківське кладовище. Тодішня газета «Діло» писала, що Львів вже давно не бачив такого величавого, поважного, а водночас зворушливого походу. Колону очолювали митрополит Йосиф Сембратович та єпископ Суфраган Сильвестр Сембратович в оточенні кирилошан і духовенства. Далі йшли представники громадських товариств та сенат університету. Без сумніву, митрополит Григорій Яхимович запам'ятався як високоерудований душпастер, який дбав про освіту молоді. Його здібності та любов до науки розкрилися в часі ректорського служіння, а діяльність у національно-громадському житті зробила владику Григорія провідником українського народу. Завдяки ньому ще довгі роки греко-католицька ієрархія та духовенство мали у Австро-Угорській імперії вирішальний голос у суспільних справах.